Пісні писались в погребах, наш дух вкраїнський не зламати. Лякав нас двоголовий птах, співала Україна-мати. На полі бою та в метро, де народились немовлята, серед страждань, серед хвороб співала Україна-мати. І хліб ділився, і вода, молилися усі затято, хоч зуби скалила біда, співала Україна-мати. Відома істина Отця, ми вміємо перемагати. Дана нам пісня від Творця. Співає Україна-мати.